З нами на зв'язку Сергій Назаренко, політексперт, юрист, аналітик групи «Левіафан». Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Операція «Мідас» точно є про що поговорити, тому що НАБУ викрило разом з САП масштабну корупційну схему в енергетиці. До злочинної групи входили колишні та чинні посадовці енергетичної сфери, бізнесмени та навіть очільники Кабміну. Вони вимагали відкат у 10-15% від контрактів держпідприємства «Енергоатом», щоб не блокувати платежі чи не виключати компанії з постачальників. Отримані гроші відмивали через офіс у центрі Києва, який таким чином відмив орієнтовно 100 мільйонів доларів. Затримано 5 осіб, ще 7 підозр. Серед них бізнесмен, колишній радник міністра енергетики та топ-посадовець «Енергоатому». Операція тривала 1,5 року, проведено понад 70 обшуків у Києві та регіонах, вилучено документи, великі суми готівки. Найбільший суспільний інтерес викликало герої цих плівок, які опублікували НАБУ. Зокрема, там є кодові номена. Суспільний інтерес прикутий до таких персонажів, як Професор і Карлсон, які за версією слідства керували корупційною схемою. Джерела, зокрема BBC Україна, а також інших медіа, говорять про те, що професор – це чинний міністр юстиції Галущенко, а він ще в попередньому Кабміні був міністром енергетики, а Карлсон – людина з оточення президента України Володимира Зеленського, співвласник студії «Кварталу 95» Тимур Міндіч. І тут цікава історія полягає в тому, що перед тим, як мав відбутися обшук, Міндіча не знайшли вдома, і за версією, знову ж таки, журналістів, він виїхав з країни, його могли попередити про те, що буде відбуватися обшук. НАБУ і САП постійно видає нові, все нові матеріали, і от вже є далі продовження, так би мовити, цих скандальних плівок, тому що прокурор САП розповів, що олігарх Зеленського Міндіч впливав на Галущенка та Умєрова, пряма цитата, впродовж 25-го року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча у сфері енергетики шляхом здійснення впливу на міністра енергетики Галущенка та в сфері оборони шляхом здійснення ним впливу на міністра оборони Умєрова, сказав прокурор САП. Пане Сергію, ну насправді історія вражаюча своєю нахабністю, цинічністю, тому що там просто розмови ті, які опублікували НАБУ, ну, знаєте, дивитися, за голову братися і просто стримувати себе в емоціях. Це одне діло, коли ми тут у Львові про це говоримо, інше діло, коли це люди з Чернігова це дивляться на зарядах батарей ледь-ледь і по 16 годин без світла, адже схеми робилися на захисних спорудах, які би мали захищати нашу енергетику від росіян.
І тут, пане Сергію, виходить такий кейс, що є ті, хто починають виступати проти публікування таких даних. Мовляв, це дуже негативно впливає на наш імідж. Але мені здається, що це вже просто верх цинізму. Але як ви бачите цю всю історію, які вона буде мати наслідки? І головне питання, тому що там ще також фігурує вже чинний міністерка енергетики. А чому Галущенко все ще на посаді? Чому не пішли у відставку?
Пані Марія, ну, по-перше, сподіваюся, що коли ви говорили про зухвалість, ви не мали на увазі діяльність НАБУ, адже сьогодні було багато...
Ні, я якраз мала на увазі діяльність тих, хто на плівках.
Ні, я розумію. <laughs> Я розумію, пані Марія. Просто сьогодні було багато коментарів про зухвалість дій НАБУ, про те, що вони таким чином боротьбою з корупцією шкодять державі, шкодять іміджу президента, іміджі держави взагалі. Але ну, це просто черговий антикриз Офісу президента і, на мій погляд, не дуже вдалий. Адже ну, я ще не бачив жодної адекватної реакції на такий антикриз, окрім як, ну вибачте, так ну не воруйте і не буде негативних реакцій. От, тобто вони задіюють зараз ті інструменти антикризових комунікацій, які є. Подивимось, що буде з цим в подальшому. Взагалі операція є блискучою, і ви ж бачите, як НАБУ готувалась. 15 місяців кропіткої роботи. Це не просто ж, зважаючи на рівень поінформованості Офісу президента в діяльність НАБУ, тобто і в діяльність САП. Адже САП напряму нею керує, контролює Генеральний прокурор України, який є, так би мовити, довіреною особою від Офісу президента. І, на мою думку, це ніхто не намагається навіть як-то скрити. Тобто, ну, дуже талановита проведена операція, збережений режим секретності. Сподіваюсь, що будуть реалізації, вони вже є. Наразі ми маємо ці реалізації поки що репутаційного характеру. Є певні підозри. Я думаю, що скоро будуть все ж таки подання про обрання запобіжного заходу, затримання. Наскільки я знаю, сьогодні вже є певна кількість затримань. Але я не впевнений, що все ж таки ці топ-посадовці опиняться поза гратами, опиняться за ґратами. Наразі, як ви знаєте, дехто з фігурантів цієї справи вже покинув територію України, але ну, не можна в цьому звинувачувати НАБУ, адже їх ресурси не безмежні, і вони все зробили просто на п'ятірку. Плюс зараз вони дуже вірним образом формують певний суспільний тиск для того, щоб судді все ж таки обрали дійсно адекватний запобіжний захід. Називаємо це Так. Тому сподіваюся, що далі все ж таки ця ситуація буде розгортатись. З приводу відставки пана Галущенка, я думаю, це буде одним з таких кроків антикризової комунікації.
Ну, тут ще я додам, відставку має бути, на мою думку, так, міністерки енергетики пані Гринчук, тому що вона там теж фігурує, і там взагалі йдеться про те, що вона, мовляв, ледь чи не на зарплаті була. Коли міністерка Гринчук вийшла на публічну комунікацію, і про це запитали журналісти, її цитата: «Я не буду зараз на це реагувати, тому що я не розумію претензій, я б не хотіла реагувати на домисли, які публікуються, та на заяви, які робляться, я роблю свою роботу». Хоча у Міністерстві юстиції, яке зараз очолює колишній вже міністр енергетики, так, підтвердили, що проводяться обшуки, що міністр співпрацює з слідством, але публічно не комунікує.
Звісно, ці особи публічно не комунікують, адже вони не є самостійними. Пані очільниця Міненерго чекає команди, так би мовити, про публічну комунікацію. Рівно так і міністр юстиції, який і вище знаходиться в цьому щаблі і ієрархії, на думку НАБУ, знову ж таки. Але також він не є самостійною ігровою фігурою, тому чекає певний наказ про те, як здійснювати публічну комунікацію, бо є відповідні фахівці, які будуть будувати цю стратегію. Я впевнений, що він скоро вийде все ж таки з заявою для того, щоб його увільнили від виконання обов'язків міністра юстиції, для того, щоб не впливати на слідство і тому подібне. І, можливо, навіть Кабмін звільнить його. Я маю на увазі не просто увільнить, бо такої процедури, ну, в принципі, у нас особа і не передбачена для уряду. Однак, якщо він звільниться, звернеться з певною заявою, то Верховна Рада, я думаю, підтримає, і він буде звільнений з посади міністра для того, щоб, ну, показати, що влада втрутилась, от НАБУ помітила, влада відреагувала.
Сьогодні ВАКС, Вищий антикорупційний суд, обирає запобіжний захід екс-помічнику зрадника Деркача, який зараз є сенатором на Росії, зокрема Маринюку. Маринюк, за даними ЗМІ, фігурує на записах НАБУ під кодовим іменем «Рокет». Тут теж треба розуміти, що Деркач хоч і втік з країни і став сенатором РФ, але також доклав лапу до цієї всієї історії наживи на енергоатомі і на нашій безпеці, зокрема безпеці наших енергетичних об'єктів, тому що цей офіс, де всі відмивалися кошти, належав родині Деркача. Оця вся історія – Деркач, чинні міністри, колишні Працівники правоохоронних органів. Як воно вам все складається в логічний ланцюжок? Хто кого тримав, хто кого привів у цю схему?
Досить логічний ланцюжок, зважаючи на те, що Деркач займається сферою енергетики, якщо не помиляюсь, то року з 2010-го. Він ще при Януковичі був тут. І, відповідно, коли прийшли нові менеджери, якщо в старих менеджерів вже є налагоджена схема, то зазвичай цю схему пропонують продовжувати, просто зменшувати свою долю від незаконних оборудок і збільшувати їх для нових керманичів. Тобто вже схема відпрацьована, і вона пропонується для нових і, як завжди, підтримують. Тому, ну, там Деркач тому і є. Коли найголовніше для людей, які там зараз перебувають або перебували в керівництві цих структур, для них найголовніше отримання прибутку. В них не виникає жодних моральних суперечностей після того, як вони кажуть, що да, гроші будуть через 2 дні в Москві. Тобто для них нормально, для вони є бізнесмени, для них вони, як вони люблять казати, вони поза політикою. Те, що вони цим фінансують країну-агресора, в них вони навіть цього не розуміють. Ну, це принаймні мені так здалося, переслуховуючи ці записи НАБУ. Якщо НАБУ зможе це дотягнути до державної зради, хоча це не їх підслідність, тоді ми можемо очікувати на те, що ці люди будуть, запобіжний захід буде у вигляді тримання під вартою. Якщо ні, то це буде, на жаль, залог, адже там немає безальтернативного тримання під вартою.
Ну тут тоді питання, де зараз Служба безпеки України при всій повазі? Хіба вони не дивилися ці плівки НАБУ і САП?
Ви знаєте, в цій ситуації Служба безпеки України відіграє, ну, на мій погляд, я з великою повагою відношусь до Служби безпеки України, особливо до того, як вони воюють. Але, на мій погляд, що деякі їх підрозділи зараз відіграють якби проти САП, зважаючи на той же тиск на одного з детективів, ну, на Магомеда Расулова, який багато до яких справ був дотичний. Тут СБУ просто включилась в антикриз Офісу президента. Поки що вони мовчать, але я впевнений, що вони не є бездіяльними. Зараз це одна з найбільш ефективних спецслужб в світі. Я впевнений, що і тут вони щось роблять, просто не публічно.
Тут треба розуміти, що НАБУ і далі продовжує, так би мовити, шокувати, що називається серіал, на який ми, на превеликий жаль, заслужили, але з'явилася ще одна частина цих плівок, і операція «Мідас» НАБУ заявили, що задокументували, як учасники злочинної організації передавали кошти екс-віце-прем'єру, якого у внутрішньому спілкуванні називали Че Гевара. Загалом зафіксовано передачу 1,2 мільйони доларів США та майже 100 тисяч євро готівки безпосередньо в офісі або у медичній клініці, що належала одному з учасників злочинної організації.
Останню суму 500 тисяч доларів було передано вже дружині Че Гевара після того, як він сам став підозрюваний НАБУ і САП у корупційних злочинах. І тут вже насправді ЗМІ називають і прізвища, про кого йдеться. Зокрема, кажуть, що це не хто інакше, як міністр єдності, такий пан Чернишов, колишній вже міністр єдності. І тут, як ви бачите цю історію? Насправді, якщо взяти, це дуже близьке оточення президента. І це дуже впливові люди в країні. Люди, які вирішують долю цієї, в принципі, країни.
Ну, дивіться, тут немає нічого незвичного, виходячи з того, що, ну, наскільки опублікували журналісти, здається, програма «Схеми», вони робили певні публікації про пана Міндіча і казали, що пан Чернишов – це є та людина, є тією людиною, яку привів Міндіч до президента, коли той відчував певний кадровий голод і його рекомендували як ефективного менеджера. Він був поставлений на ту посаду, яка, як ми бачимо, є певним трампліном, тобто на очільника Київської обласної державної адміністрації, потім пішов далі працювати по посадам. І в даному випадку хочеться позитивно відмітити роботу НАБУ, як вони є системними такими хлопцями, які, якщо не там, так догонять його по іншій справі. Тому тут можна їм тільки подякувати.
Як будуть, на вашу думку, розвиватися події далі? Так? Тому що ми бачимо, що вже є історія про те, що впливали ці особи і на оборонну сферу. Так? Чи будемо очікувати далі розвиток і, зокрема, підозри в, можливо, корупційних схемах вже і безпосередньо в оборонці?
Я думаю, що якщо НАБУ вже наважилась на цей кейс, то вони будуть грати до останнього, підвищувати і підвищувати ставки, як то кажуть. Антикриз з боку влади – це буде звільнення. Поки що це звільнення Галущенка та можливе звільнення очільниці Міненерго Гринчук.
Гринчук?
І я думаю, що на цьому антикриз влади закінчиться. Далі все буде переведено в формат судових засідань цієї звичної тяганини, тобто ця кримінальна справа буде максимально спущена на гальма. Буде певний тиск на САП з боку керівництва Генеральної прокуратури, з боку Офісу президента. Десь вони зможуть встояти, десь, можливо, якщо будуть там певні процесуальні моменти, то і ні. Тут тільки ми з вами, як суспільство, можемо як-то не забувати про цей кейс, підтримувати увагу до нього. І, як показує практика, то українці можуть, коли захочуть.
А буквально, пане Сергію, 2 тижні тому на Укрправді, на сайт «Українська правда» з'явився великий матеріал, де вони з посиланням на власні джерела описували нараду в офісі президента, де президент кричав буквально, переходив на повищення ноти на присутніх через те, що а що відбувається з будівництвом захисних споруд на енергетичних об'єктах, на атомних електростанціях безпосередньо. Цю інформацію нам також в ефірі підтверджував і народний депутат пан Кучеренко від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тобто, якби про це відомо. Це було. Президент не задоволений захистом енергетичної системи. Але чи президент знав, що робить його близьке оточення? І якою би мала бути реакція на це все, що відбувається?
Я не знаю, чи знав про це президент чи ні, але це його сфера відповідальності. Він, на жаль, ну у нього посада така, він несе відповідальність просто за все негативне, що коїться в цій країні. І тому це потрібно визнати. Вже потрібно визнати, що не буде цього другого терміну. Тут хоча б перший добути нормально, я маю на увазі втримати державність. І тому без неприємних рішень, які також репутаційно будуть неприємні і для президента, ну тут уже нікуди не дінешся. Тому потрібно визнавати це, потрібно робити роботу над помилками. І українці – це ті люди, які вміють вибачати, вміють пробачати, тим паче ніхто не зменшує заслуг пана Зеленського. Як то кажуть, немає у нас грішників без майбутнього і праведників без минулого. Тому поки що ще нічого не втрачено. І я сподіваюся, що все ж таки пан Зеленський послухає поради Лі Куан Ю і посадить все ж таки якусь кількість своїх друзів.
Або прочитай.
Хоча чи друзі вони йому?
Ну, знаєте, з такими друзями і ворогів не треба. Або тут теж. Тут, дивіться, просто історія ще є в тому, що Міндіч таки виїхав з України. Тут це близький бізнес-партнер Зеленського ще з часів кварталу. І питання в тому, а чи був він попереджений? Чи просто НАБУ і САП боялися проводити обшуки в його присутності? Хоча така версія теж є серед колишніх співробітників спеціалізованих органів. Тому що згадується історія, прошу вибачення, пане Сергію, з Дмитруком, який втікав. Його супроводжували ледь не до кордону. І тоді були питання. І до СБУ були питання, і були питання до Державної прикордонної служби. А як? І зараз, знову ж таки, ці питання знову стоять все гучніше. Вже не просто знаком запитання, а ще й знаки оклику.
Ну, на жаль, тут ніхто не здивований з приводу зникнення пана Міндіча і там деяких інших фігурантів. Наскільки мені відомо, ініційована керівником спеціальної антикорупційної прокуратури службова перевірка з приводу можливого витоку інформації. Нагадаю, ця інформація є таємницею слідства про подальші процесуальні дії. Я впевнений, що подібна перевірка організована в НАБУ, просто вони публічно про неї не комунікують, але ну не може бути по-іншому. Так, дійсно є такий прийом, такий тактичний прийом для того, щоб ну, зробити, щоб особа втекла, і потім можна, ну, вже ти маєш моральне право звинувачувати її, адже, ну, за загальним правилом невинувата особа не буде переховуватись від слідства. Але я не впевнений, що НАБУ саме цією логікою користувалась. На жаль, не можна забезпечити, там шалена кількість людей задіяна до цієї операції, це, ну, сотні людей, і неможливо на всі 100% забезпечити режим секретності. Вони і так молодці, що він втік не за тиждень, а за декілька годин. От. Відповідно, тут же ще ж, розумієте, звертається ж до суду для того, щоб отримати відповідну ухвалу для проведення цих процесуальних слідчих дій. І, відповідно, витік може бути не тільки з САП чи з НАБУ, а ще й з суду. Тому до НАБУ тут жодних претензій немає. Ну, от, на жаль, у нас зараз так працює ця ситуація. Вона буде працювати по-іншому, можливо, коли вже, ну, просто представники правоохоронних органів інших або служби або при перетині кордону вже будуть, ну, дивитись, хто все ж таки, і будуть брати на себе відповідальність, незважаючи на те, що це якесь високе керівництво чи поважні друзі цього високого керівництва, все ж таки, якщо особа не має законних підстав, то вона і не буде виїжджати.
Ігору Миронюку, цьому що Рокет, обрали такий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або заставу у розмірі 136 мільйонів 620 тисяч гривень. Про це повідомляє Суспільне із зали суду. Нагадаю, що Миронюк – колишній радник тодішнього міністра енергетики Галущенка та колишній помічник екс-нардепа, зрадника Деркача, який втік до Росії у схемі. Цей Миронюк виконував роль смотрящого за Енергоатомом. Давайте ще один, якщо можна коротко, як ця вся історія вплине на допомогу наших партнерів? З однієї сторони, ми просимо дайте гроші на відбудову, на захист наших енергетичних об'єктів. З іншої сторони, ми бачимо, як крадуть просто цинічно, нагло і зухвало.
Ви знаєте, якщо ми доведемо цю справу до кінця, маю на увазі до звинувачувальних висновків, і люди отримують конкретні терміни, то позитивно. Ні для кого з наших закордонних партнерів не секрет, що в Україні є певний рівень корупції. Замовчувати, ну, це шлях в нікуди. Вони ж не сліпі, вони все бачать, чують. Тому, на мій погляд, ну, визнання помилки, визнання проблеми – це є вже перший крок. От зараз шляхом цього ми її визнаємо.
Тепер головне зробити, знаєте, пане Сергію, де наступні кроки, окрім визнати проблему, покарати винних і головне не допустити її в майбутньому таких повторних історій.
Так. Це ж якраз основний меседж антикризу Офісу президента про те, що ой, ми ж говоримо про корупцію, а нам же ж потім не дадуть грошей. Ну так може і правильно, що не дадуть.
Так, може, не треба говорити про корупцію, може, не треба в ній брати участь і її толерувати. Пане Сергію, дякую вам, що були разом з нами.
Звісно.
Політексперт, юрист, аналітик групи «Левіафан» Сергій Назаренко. Говорили про операцію «Мідас», під час якої НАБУ викрило масштабну корупційну схему в енергетиці. Будемо тримати руку на пульсі. Дякую вам, пане Сергію. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам.